Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. І так, літо 2023-го і нова грошова допомога для українців. Хто на цей раз отримає 6600 гривень? Тому що число отримувачів, кількість заявлена доволі велика. Давайте розберемося з деталями. Хто видає, кому видає і як її оформити. Міжнародна організація USAID вирішила допомогти частині українців, які опинилися в скрутній становищі, так, в скруті фінансово. Допомога, ну, це їхня вже звичка, так, напевно, чи так прийнято, не знаю, 2200 гривень на місяць протягом 3 місяців, разом 6600 гривень. Максимально можна отримати на 5 осіб по 2200 гривень на кожного. Тобто максимальна сума отримання на одну родину – це 11 тисяч на місяць і 33 тисячі в загальному від міжнародної організації USAID. Отак вона пишеться, якщо хочете загуглити, пошукати. Кошти видаватимуться через Міністерство соціальної політики, тобто це щось на кшталт єДопомоги, тому що та також видавалась через програму «єдопомога», через Міністерство соціальної політики. Тут не знаю, чи буде задіяна програма «єДопомоги», в найближчий час вам обов'язково розповім. І вона призначатиметься тим українцям, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС, і виплати уже на даний момент по попереднім підрахункам отримує близько 1000 сімей. Не людей, а саме сімей. І пам'ятаємо, що в кожній сім'ї це до 5 отримувачів. В середньому це 3-4, так, але можливо й до 5. Як тільки Міністерство соціальної політики представить програму, як це буде відбуватися, куди звертатися, як реєструватися, так, чи це вони самі будуть складати списки на основі звернень, так, що до них потрапили, я відразу вам розповім, щоб ви, дорогі українці, одними з перших оформили матеріальну допомогу і отримали її. Тож, до зустрічі на каналі Народна Думка, де це ми все обговорюємо.